Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення, до нас приїхало 8 одиниць техніки. 8 японських міні-тракторів різних виробників. Як і завжди, ми починаємо із вивантаження ґрунтофрез. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза. Будуть трактори як великі, так і маленькі. Один трактор буде із фронтальним навантажувачем. Дивіться далі. Ну ось і наш перший тракторець Mitsubishi MT-286. Чотирьохциліндрова, має потужність 28 кінських сил, присутній гідропідсилювач керма. Передня резина японська фірми Bridgestone, має розмір 7 на 16. Задня резина теж фірми Bridgestone, має розмір 12,4 на 24, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора 98. Стандартне трьохточкове кріплення, присутній боковий циліндр, дуга безпеки, дашечок, реверс, механічна коробка передач, вал відбору потужності на 4 швидкості, реверс на вал відбору потужності, функція оберту на місці, блок керування боковим циліндром та навісним обладнанням, напрацювання 640 мотогодин, тракторець у гарному візуальному стані, передня резина буде під заміну. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 8600 умовних одиниць. Наступний наш тракторець виробника Янмар, Янмар АФ-17. Трьохциліндровий, має потужність 17 кінських сил, на новій передній резині фірми БКТ, розмір 6 на 12. Задня резина теж фірми БКТ, має розмір 8,3 на 20. По дисках рік випуску трактора 93. Тракторець у гарному візуальному стані, стандартне трьохточкове кріплення, дуга безпеки, присутній дашечок, механічна коробка передач на 4 швидкості, реверс, напрацювання 1006 мотогодин, вал відбору потужності 3 швидкості вперед, 1 назад. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 6400 умовних одиниць. Наступний наш тракторець виробника Кубота, Кубота GL 240. Трьохциліндрова, має потужність 24 кінські сили. Передня резина буде під заміну, буде стояти нова індійська БКТ з розміром 6 на 14. Задня резина фірми Bridgestone має розмір 9,5 на 24. По дисках рік випуску трактора 95. Стандартне трьохточкове кріплення, присутній боковий циліндр, дуга безпеки, механічна коробка передач на 4 швидкості, присутній реверс, повний привід, задній привід, функція оберту на місці, вал відбору потужності 4 швидкості вперед, 1 назад, блок керування боковим циліндром, напрацювання 879 мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 8300 умовних одиниць.
Ще один тракторець виробника Кубота, Кубота GL200. Трьохциліндрова, має потужність 20 кінських сил. Передня і задня резина будуть під заміну. Передня має розмір 6 на 14. Задня резина має розмір 8,3 на 24. По дисках рік випуску трактора 96. Стандартне трьохточкове кріплення, присутній боковий циліндр, дуга безпеки, механічна коробка передач на 4 швидкості, присутній також реверс, повний привід, задній привід, функція оберту на місці. Невеличкий блок керування боковим циліндром, присутня також пам'ять навісочки. Тракторець у гарному візуальному стані, а коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7800 умовних одиниць. П'ятий наш тракторець на сьогодні Кубота GT 3. Чотирьохциліндрова, має потужність 21 кінську силу. Передня і задня резина будуть під заміну. Передня має розмір 6 на 14, задня резина має розмір 9,5 на 22. По дисках рік випуску трактора 95, стандартне трьохточкове кріплення, присутня дуга безпеки, механічна коробка передач, три швидкості вперед та назад, діапазони повишених понижених передач, напрацювання 794 мотогодини, повний привід, задній привід, реверс на вал відбору потужності, вал відбору потужності на три швидкості. Блок керування навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7300 умовних одиниць. Наступний наш тракторець Кубота Т-22. Трьохциліндрова, має потужність 22 кінські сили, присутній гідропідсилювач керма. Передня і задня резина у нас будуть під заміну. Передня має розмір 6 на 14, задня резина має розмір 8,3 на 24. По дисках рік випуску трактора 99, присутня дуга безпеки, стандартне трьохточкове кріплення, боковий циліндр, механічна коробка передач, блок керування навісним обладнанням, функція оберту на місці, повний привід, задній привід, реверс на вал відбору потужності. Тракторець у гарному візуальному стані. А коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 8200 умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні отакий чудовий малюк Кубота GB14. Трьохциліндрова, має потужність 14 кінських сил. Передня резина японська Bridgestone, розмір 5 на 12. Задня резина теж Bridgestone, має розмір 8 на 16. По дисках рік випуску трактора 97. Присутній боковий циліндр, дуга безпеки, механічна коробка передач, три швидкості вперед та назад, діапазони повишених понижених передач, блок керування навісним обладнанням, напрацювання 518 мотогодин, функція оберту на місці. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 5400 умовних одиниць.
Ну і останній наш тракторець на сьогодні – Кубота GL 29 з фронтальним навантажувачем. Трьохциліндрова, має потужність 29 кінських сил, звичайно ж, присутній гідропідсилювач керма. Передня резина 8х16, Bridgestone. Задня резина 12,4 на 24, теж фірми Bridgestone. Розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора 90-й. Стандартне трьохточкове кріплення, присутній боковий циліндр, дуга безпеки. Тракторець на гідравлічній коробці передач, присутній реверс, вал відбору потужності, 4 швидкості вперед, 1 назад, блок керування навісним обладнанням, пам'ять навісочки. Напрацювання 963 мотогодини, тракторець у гарному візуальному стані, зверніть увагу. А коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 12 тисяч умовних одиниць. Також ми сьогодні отримали окремо фронтальний навантажувач на 450 кг, який може бути встановлений на куботу з серії GL без кабіни. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Ну і як завжди, чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!